Видно, что там чашка пустая.
М?
Видно, что чашка пустая.
Я не знаю, що в голові у цих людей, котрі пишуть такі жорстокі коментарі. Ну, мабуть, вони чимось ображені у житті. Хочу вам дещо показати. У мене не вийшло розкрутити поки що TikTok, але трошки вийшло розкачати Facebook. Це дуже така інтересна соцмережа, цікава, але ми маємо вже отаку цифру. І ця цифра у нас сформувалася за 7 місяців. Потрошки, потрошки, кожен відосик, щось воно там залетіло, щось не залетіло, але у кінці ми маємо ось таку кругленьку суму, котра у нас повинна прийти у кінці цього місяця. Підв'язується картка і начисляться виплати. Потім, коли начисляться, так само покажу, що все-таки прийшло, скільки знялося комісії і таке інше. Головне активність, головне знімати, не соромитися, викладати все, і, в принципі, якийсь буде з цього толк по-любому. Так що головне наполегливість, і результати будуть по-любому.